Доброго всім часу. Так, що у нас по календарі? Сьогодні у нас уже 31 серпня, якщо я не помиляюсь, тобто вже майже осінь. Що це означає? Дивіться, сьогодні, дякувати Богу, трохи спалася спека. Ну, дійсно, спека була, це просто неймовірно. Так, в тіні там 37-38, ну, це просто пекельна спека. Тому, користуючись можливості, сьогодні трошки вже у нас спека спала, похолодало. Ну, як похолодало, прохолодніше. Тому, дивіться, проходжу я сьогодні я на облітнику, почну з нього, буду проходити всі свої бджолородини, сім'ї. Як я називаю, це такий собі контрольний огляд бджолородин перед формуванням гнізда. Тобто сьогодні це ще не формування гнізда, всі ми знаємо, це трошки пізніше, коли там вийде майже весь розплід. Але чому обов'язково я проводжу цей контрольний огляд? Дивіться, у нас вже, я число сказав, так, вже, ну, можна сказати, осінь. Тобто до 10-15 вересня ми повинні бути впевнені, я повинен бути впевнений, що у мене всі сім'ї підготовлені до формування гнізда. Що це означає? Матка, працює матка, головне, корм, мед, забезпечені медом. Чому це важливо до 10 до 15 вересня? Тому що якщо там щось не в порядку з медом, ми повинні його, ну, найкращий час, це зараз ще можливість нормально закормити їх, загодувати в зиму. Це до 10 вересня. Я вважаю, що потрібно до 10 вересня. Це моя думка, хтось, можливо, з нею буде сперечатися. Тому зараз я проходжу цей контрольний огляд. Ну і для прикладу давайте разом з вами поглянемо на одну сім'ю. Так, в першу чергу, що в першу чергу, як я вже сказав, матка. Зараз ще повинна працювати матка. Тобто цей контрольний огляд нас цікавить, чи працює матка і чи забезпечені вони медом. Тому в першу чергу шукаємо. Дивіться, я, наприклад, відкрив сім'ю, так, тут спокійне поводження, ну, бджола себе веде просто чудово. Я вже впевнений, що тут матка є. Якщо ви по цьому не можете оприділити, просто знайдіть, ну, розберіть гніздо і знайдіть розплід, там яйце, відкрита личинка. Ну, тобто знайдіть розплід і впевненість, і ви повинні бути впевнені, що матка зараз тут працює, тобто вона тут є. Так, наприклад, ось в сім'ї, які я дивлюсь, так, уже ось перша рамка, просто вона перша. Вона вже розплідна. Так, як бачите, частина тут запечатаний, камера не передасть, але є тут і яйце. Тобто все, запевнили, що матка тут є. Далі, що нас цікавить? Мед. Дивіться, зверніть увагу на ось цю рамку. Так? Ось тут, де розплід, бачите, печатаний, зверху у нас, зверху. І на задню частину рамки пішов ось цей вінець. Ця рамка їм піде в зиму. І переглядаємо Ось такі рамочки. Тобто повномедні, якщо є розплід, звертаємо на них увагу, тобто цю медову рамку ми теж враховуємо, вона піде у нас на формування гнізда. Я її піднімав так, ну, на руку тут, ну, тут не менше 2 кг меду, не менше. Ну, тут, звичайно, більше, ну я ж прямо до грамів так не буду рахувати. Тобто, все, одночасно, наприклад, ви шукаєте розплід, дивитеся, чи сіє тут матка, і вже одночасно собі підраховуєте, чи є тут мед, скільки тут піде рамок з медом в зиму. Повну мед, ну, на вагу, це на руку ви піднімаєте, ви це все на вагу, все будете відчувати. Так, все, оглянув я сім'ю. Ви, наприклад, оглянули сім'ю. Все, матка тут є, вона працює. Все чудово. Так, мед в зиму. Запевнились, що ви в зиму тут медом вони забезпечені. Все, ця сім'я чекає у вас формування гнізда. Все покажу, це все попереду. Дивіться, якщо, ну, зрозуміло, якщо матки нема, це ви вирішуєте, там об'єднати, чи у вас запасні матки, чи навіть ще купити можна матку, плідну підсадити. Тобто виправляємо мед, якщо мед. Дивіться, як я вже сказав, до 15 вересня, там сахаром ви закормлюєте, корміть медом. Тобто обов'язково, якщо ви бачите, що тут недостатньо кормів, ну це ви вже самі вирішите, можливо, у вас запасні рамки є, то це ще простіше, будемо формувати гніздо, ви просто підкладаєте рамки. Якщо все ж таки кормити, корміть, постарайтесь до 10 вересня їх закормити. Неважливо, як ви кормите, чи медом там розпечатуєте за заставну, чи зверху корпус там завертайте плівку, щоб вони проходили, брали з верхнього корпуса, переносили, чи там сиропом. Самі вирішуйте, пам'ятайте, до 10 вересня. Я рекомендую це зробити до 10, ну, максимум до 15 вересня. Далі, що ще можна при цьому огляді вже робити? Малометки, так, темні, чорні, ну, тобто рамки, які вам потрібно вибраковувати, і вони малометки. Тобто вилучку їх теж скриваємо, якщо дозволяє за заставну, наприклад, якщо це корпусний, у вас там по 10 рам у корпусі, нема можливості заставну, зверху корпус, як я вже сказав, розділяєте плівку і плівку чуть-чуть таку кутик, щоб бджола могла пройти, а верхній корпус розпечатуєте. Це темні, тобто темні рамки малометки, які вам потрібно вибрукувати, тобто перетопити. Нормальні світло-коричневі рамки зараз не вскриваємо, залишаємо це на весняний розвиток. Це просто чудові рамки. Так, що ще зараз роблю я? Дивіться, ви бачите, так, в мене тут стояли полоски від кліща. В цьому році зараз я їх вже буду забирати. Тобто вони тут стоять вже більше 10 днів, десь днів 12, ну, можливо, 2 неділі. Я їх вже забираю. І просто зараз буду проливати їх щавельною кислотою. Пролию 3 рази. Тобто зараз, через 5 днів ще раз, і потім через 5 днів третій раз. І контрольний буде, коли вийде розплід, біпіном. Чому я все ж таки вирішив полоски зараз вже забрати і обробити їх щавелевою кислотою?
Ну, всі ми знаємо так, що полоски це, тобто на протязі довгого часу вони діють. Там на упаковці, наприклад, виробник пише там не менше 6 днів, але не більше там 3 неділь, 21-22 днів. Але все ж таки, друзі, ну, дай Бог, щоб вони хоча б тиждень подіяли, так? Тобто тиждень вони в мене постояли більше, вони майже 2 тижні постояли. Але я просто впевнений, що ніякої дії тут уже з них зараз немає. Ну, дивіться, я коли зробив експеримент з полосками, просто коли я ставив полоски в сім'ї, так, не пам'ятаю, там 2-3 вулики я залишав, не клав туди полоски. Потім проходило, ой, ну я точно тут теж вже, ну, більше тижня, тобто днів 7-6 проходило, я брав використані полоски, ті, що в сім'ї вже постояли тиждень, і клав їх у ті сім'ї, так, які залишав без полосок, тобто в них не ставив. І провіряв я просто осип кліща, провіряв раніше в тих, що ставив, там був осип кліща, потім ставив старі полоски в сім'ю, яку ще не обробив, ну там не було ніякого. Тобто днів 7-8 вони постояли, в другій сім'ї вже ніякого осипа кліща не було. Ну, взагалі просто не було. Через сутки я забирав ці старі, підставляв нові і посипався кліщ. Тобто, ну, зрозуміло, так, полоски треба ставити, треба ставити. Хай вони навіть тиждень подіють, але вони все ж таки осип є. Я провіряв, в цьому році дуже велика осип кліща. Ну, я таке на своїй пам'яті не пам'ятаю. Дуже-дуже багато. Ну, особисто в мене, я не знаю. Пишіть в коментарях, як у вас в цьому році з кліщом. У мене дуже багато. Тому зараз я полоски забираю. Все. Все одно кожну сім'ю я зараз проходжу, передивляюся, щоб знати, щоб вони в мене були на контролі. І проливаю їх щавельною кислотою. 3 рази пролию. Все, ну, дивіться, це все, що хотів вам сказати, розказати, показати. Тобто я цей контрольний огляд кожний рік, я знімав прошлий рік, вам показую, в цьому році. Тобто, що головне, забезпечені вони медом, стан сім'ї, тобто, ну, дивіться, матка розпечатує якісь темні малометки, які треба вибракувати. І, звичайно, звертаємо увагу, чи потрібно їх підсилити. Можливо, їх об'єднати. Ну, тобто, перед формуванням гнізда ви повинні знати стан кожної вашої бджолородини. Я рекомендую все. Все, що хотів сказати, всім пока, до зустрічі і бережіть себе.